Голосування на виборах до Верховної Ради Одеської області проходило з численними порушеннями. Факти помилок і свідомого нехтування законодавством фіксували представники обласного відділення Комітету виборців України.
За оцінками Комітету виборців, нинішня кампанія була найбруднішою за весь час існування незалежної України. До технічних недоліків організації виборчого процесу додалися як ніколи раніше великі за кількістю порушення закону і адміністративного, і карного кодексів. Як завжди, надійшло багато скарг на помилки або відсутність людей у списках виборців. Не все гаразд із бюлетенями.
Это нехватка или, наоборот, лишнее количество бюллетеней, которое было на участках, включение избирателей в списки по их заявлению, что запрещено законом.
Зафіксовано забагато заяв на голосування вдома. Під час перевірки виявилося, що значна частина таких документів фальсифікована.
На ряде участков, когда мы проверяли непосредственно документы, являющиеся основанием для составления списка голосующих на дому, мы обнаруживали, что либо эти заявления написаны одной рукой, одним почерком, что давало основание подозревать фальсификацию данных документов, либо справки выдавались достаточно странным обоснованием медицинским. Избиратели, которые по заявлениям, по медицинским справкам, находящимся на участке, приходили на участок живые и здоровые и требовали предоставить им бюллетень. То есть и люди возмущались, заявляли, что они никаких заявлений не писали.
Найбільша можливість фальсифікацій відкривається під час підрахунку голосів. Цей процес, згідно із законом, має проходити в присутності наглядачів та з вільним доступом засобів масової інформації.
В день выборов нами были зафиксированы случаи нападения на наблюдателей, на кандидатов, препятствования работе журналистов и наблюдателей. Ну, я не буду подробно останавливаться на вопиющем случае нападения на международного наблюдателя. На моей памяти это первый подобный случай в Одесской области.
Один з таких злочинів стався в селі Ліски Комінтернівського району. Невідомі злочинці напали на Ольгу Комарову, прес-секретаря народного депутата і кандидата у депутати від партії «Удар» Ольги Герасим'юк. Дівчина зафіксувала факт так званих каруселей. Невідомий злочинець з групи бойовиків вихопив у неї фотоапарат і розбив його об стіну. Кандидат в депутати звертатиметься до суду з вимогою визнати результати виборів в Лісках недійсними. Остаточні підсумки голосування ми можемо узнати за 2 тижні. Але вже зараз зрозуміло, що на багатьох ділянках Одеської області і взагалі по країні результати виборів будуть оскаржені опозиційними політиками та громадськими організаціями. Хоча також очевидно інше: жодні протести кардинально ситуацію вже не змінять. Депутатська база, яку отримала Партія регіонів, буде використана для зміцнення вертикалі влади і підготування до президентських виборів. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».